Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні під'їхало продовження рубрики «Вперед у минуле», а саме огляд наступної четвірки легендарних і поістині незабутніх машин, які колись дарували нам купу вражень у міру своїх особливостей. На жаль, якихось танків уже немає у грі, по крайній мірі у їх первозданному вигляді, а якихось так понерфили, що вони банально розгубили усю свою унікальність. Але як же ж приємно згадувати те, на що вони були здатні. Так як усю техніку я не зможу умістити у один ролик, продовження залежатиме лише від вашої активності. Приємної ностальгії. Відкриватиме сьогоднішню частину або продовжуватиме цикл історії ніхто інший, як МТ-25. І тут такі підписки різко полетіли в мінус. Який МТ-25? Т-52 хочу! Будемо відверті, на ньому ви і зараз політати можете, а от на одній із варіацій МТшки, на жаль, ні. Я навіть припускаю, що тесак ЛТ 10 рівня Чехословаччини, як і вся його гілка, завдячують Савкові своєю появою. Хтось із вас уже здогадався, що мова піде про Ш-37, яку у ті часи і по сьогодні можна зустріти на Т-80 і Т-46. От тільки барабаном на два снаряди навіть у 2016 році здивований не будеш. Тому Ш-37 була підтягнута відповідно до рівня. І кількість снарядів у барабані, зокрема 30 штук, уже не кожного залишала байдужим. Та й сам барабан, хоч і був класичним, так звана магазинна система заряджання, але мав певні нюанси. Кількість касет налічувала 10 штук, а кожна касета, у свою чергу, вміщала 3 снаряди. Якщо ви не встигли застати МТ-25 із цим кулеметом, то найближчий по відтворенню стрільби Шармле 75. Мова не так про реалізацію, як про спосіб ведення вогню. Чому ж тоді я на початку заговорив за ТСК, якщо є схожа гармата на французові? Думаю, кадри, які ви бачите зараз, і так пояснюють усе без слів. На відміну від 75-ки, МТ мав миттєву перезарядку між касетами 0,33 секунди і точно таку ж між снарядами. Тобто, по факту, мав змогу безперервно, по міркам того часу, наносити шкоду. Точно так, як це роблять чешські ЛТ. Звісно, не так блискавично, але то 2016 рік. Також потрібно відмітити малий альфа-страйк кожної пайки і низьке пробиття, що знову ж таки притаманно гілці тесака. Якщо пробій сейвити неможливо, тому що 46 мм звичайним і 62 мм преміальним на шостому рівні – це ще той виклик здоровому глузду, то за альфу я насправді вступився. Ну come on, 30 пайок по 40 одиниць. Одна касета – це 120 середнього демеджа. Один барабан – це 1200, і це за часів, коли ЛТ максимум до 600 хп дотягували, а ВТ мали під 9 соток від сили. Погодьтесь, на фоні таких показників це діло звучить інтригуючим. Чому ж не так багато гравців пам'ятають цю гармату? Або чому ти взагалі не знав за її існування, а граєш більше 10 років? Однією з причин було пробиття. Це ми вже обговорили, тільки додам, що у 2016 році рівень боїв цієї петарди складав 7, 8, 9. А ви і однокласників, знаєте, серед СТ в лоб не завжди брали. Друга причина – це довга перезарядка. Хоча 36 секунд, зважаючи на відсутність турбачів тоді, як таких, насправді, дивлячись зараз, виглядало непогано. Ну і третя причина крилася у комфорті ведення вогню. 0,45 розкид, 2,3 час зведення. І зверху ще розкид у майже одиницю після пострілу. Як ви розумієте, успішна реалізація усіх снарядів могла бути лише в упорі, а у вас ні ХП, ні броні та і мобільність не ваш коник. А саме за це любили легендарно Т-52, на заміну якому і прийшла наша МТшка. Саме цікаве, що по параметрам потужності МТ перевершував легенду, але був маленький нюанс, а саме 10 тонн маси зверху, які не давали стабільно підтримувати та й в загальному набирати 72 кілометри. Зате таранила МТшечка, дай Боже. Ну от і тому, то ти якщо і бачив МТ-25, то зазвичай на ЗІС-4М, так званому дироколі. Через певний час кулемет було вилучено, і наша шістка втратила фановість. А на фоні її попередника, який був на п'ятому рівні, ще й актуальність і якийсь там сенс і цікавість. Якщо ми зачепили барабанні ЛТ, Пройти повз 59-16 не можу. Так склалось, що моє знайомство з ЛТ, як і з класом техніки, почалося якраз із даного китайця. І саме його симбіоз динаміки і вогневого потенціалу зумів покорити моє серце. Навіть готовий закластися, що знайдуться ще гравці, які дико кайфували від барабану 59-16, і я прям таки зловив печальку, коли дізнався, що у нього відібрали те, чим він заробляв на миску рису. Його гармата була воістину унікальною, уже тільки тим, що це був барабан із можливістю встановити досилач, і це задовго до появи Проджет, та й барабан був класичним, а не дозарядкою. При фул фарші, а тобто досилачеві, вентиляції, допаєві, хоча тоді я без нього, як і більшість, катав, і братерстві перезарядка 5 снарядів, а саме стільки налічувала касета, складала 7,1 секунди. Відчуваєте різницю між МТ-25? А як почуєте альфу, то ще більше відчуєте. Кожна пайка у середньому могла нанести 115 одиниць шкоди, тобто як одна касета попереднього совка. А перезарядка при цьому між пайками складала всього-то 1,33 секунди, що робило вас таким собі Е25 у моменті. Та й виходить так, що з одного барабану ви могли видати до 600 одиниць шкоди, і поки МТшка ще прилаштовувала половину свого магазину і готувалась до тривалого КД, ви уже без 2 секунд як заряджені знову. Якщо хто не зрозумів, це до неможливого швидко. ДПМ 59-16 сягав 2700. Це бляха-муха було 12 років тому, і мова про барабан. Мінуси, звісно, також були. Пробиття. Так, знову воно. Звичайним снарядом 85 мм, преміальним 106. Це пробиття 2013 року. За сімками було нереально. Та блін, ладно, насправді навіть кваса пробити було задачкою не із простих. Ті ж самі 12Т і Т-21 куди краще справлялися з цим, але це не 46 у МТшки у 2016-му. І, до речі, альтернативна гармата циклічна була присутня також. Тобто можна варіювати було це діло, десь там не зайшов барабан, поставив точно таку ж саму гармату, як у МТшки, і погнав собі циклічно настрілювати. Наступний мінус – це стабілізація, на яку накладався доволі довгий час зведення, як для КД між снарядами в 1,33 секунди. Але треба визнати, що комфорт стрільби не вибивався із норми, як для барабанних ЛТ, просто до цього доводилося звикати. Насправді, по мінусам усе. За І броню я замовчав по причині малої кількості коридорних мап тоді і некомпетентності гравців, що і сприяло варіативності розігрування направлень, ну і легкості вкатування, так би сказати, в бортіну або в корму. А тепер до гармати додайте найкращий огляд серед ЛТ на шостому рівні, здається, тільки Т-21 ще позмагатися міг, хороше маскування і максималку в 60 кілометрів, яку китаєць набирав сходу і стабільно підтримував. Звісно, із Т-52 не рівнявся, але мобільність однако була на рівневі. І от якщо ми говоримо за фан-танки, у яких відібрали їх родзинку, що банально зробило їх нецікавими, то 59-16 втратив куди більше, тому що окрім фана, дана гармата дозволяла грати на результат, що дуже рідко стається у нашій грі. Частина про виключний фан завершилася. Переходимо до легенд. Тут неважливі цифри, статистика, весь цимус криється у спогадах і емоціях, подарованих цими піщаними монстрами. Так я вирішив спуститися у пісок, тому що із всіх низькорівневих імб за три випуски ми згадали лише за одного Т-18. Непорядок, так як на четвертому рівні була техніка прокачки, яку затьмарити преміальними варіантами ВГ не зуміли, на відміну від ситуації на рівнях вище. Топ-1 у моєму серці німецька бабаха Hetzer. Блін, як же ж ця назва торкає струни моєї душі. Його нерфили, але занерфити не змогли свого часу. Він однако гнув як не в себе, ваншотив і при цьому недурно танкував. Стільки років, скільки гнув Hetzer, не гнула жодна машина, а він на хвилиночку у грі із самого старту. Найбільше фану в додачу до нагіба приносила 105 мм. Та сама, яка ваншотила майже усіх однокласників, та що там фугас в борт міг і СТ 5 рівня відправити до ангару. І першим трагічним моментом в історії Жан-Клод Ваншота став патч, в якому ребаланснули фугаси. Усі володарі Hetzer, думаю, пам'ятають ті моменти, коли його закидувало до п'ятірок, і ти тупо в силует обсікував КВ-1 фугасами по 100-150 кожні 7 секунд. До речі, так, при альфі 350, що всього-то на 40 одиниць менше, аніж у Су-100, КД німця було вдвічі швидше за совкову ПТ 6 рівня.
3К ДПМу, ех, прекрасний час. Час повної домінації і усвідомлення безнадійного стану противника. Не тільки через велику альфу, а й через присутність хороших раціональних кутів нахилу броні, які прощали мільйон і одну помилку. Так як ХП наша бабахалка мала мінімум, по факту на 3 пробиття від Т-28. Єдиний мінус Hetzer, як на мене, був в огляді, а точніше у його відсутності. 260 метрів взагалі не піддавалися розкачці, тому побачити на ньому рога не було рідкістю, та навіть з ними противники могли зникати майже в упорі. Але і у нас був козир – маскування. 45% без маскувальної сітки під час простою. Тобто в моменті ми переходили у гру під назвою «Хто кого перетерпить». Звісно, потрібно згадати за косість гармати, опосередкований комфорт ведення вогню, коли мова заходила за дистанцію і повільно літаючі снаряди. Повірте, той драйв коштував усіх оцих нюансів, які насправді проявляли себе здебільшого на дистанції. Ще такий кумедний факт згадав. Кут повороту гармати у сторони був різний. Вліво 5 градусів, а вправо 15, та й сама гармата розташовувалась праворуч. А тепер короткий екскурс по знищенню арійця. КД збільшили із 7 до 9,3 з хвостиком, час зведення, який частково фіксив трабли із стабілізацією із 1,63 перетворили у 2,2 секунди. І саме страшне – це підняття ХП. Я не говорю, що цього не потрібно було робити, просто це глобальна зміна, яка потребує комплексних заходів із виокремленням специфічних танків, з якимось унікальним геймплеєм, які через умовний ребаланс постраждають. Що і сталося з Hetzer. Він, звісно, стоїть у моєму ангарі, але не як дієвий агрегат, а як данина пройшовшій епохи. Наступна легенда – одвічний противник Hetzer – Матильда. Танк, який не потребував навіть краплини скіла і хоч піддався не одному нерфу, ситуативною імбою бути не переставав. Коли цей великобританський залізобетонний сарайчик потрапляв у топ, лише одиниці серед однокласників не 100% і тільки на голді мали змогу нанести йому шкоду.
І повірте, далеко не кожен міг вступити у пряму конфронтацію із Матильдою, тому що своїм дироколом вона миттєво знищувала і те, що добре стоїть, і те, що погано. Назвати її Мінімаусом було не перебільшенням. Тим паче на четвертому рівні тоді мало хто знав про наявність слабких зон у цього середнього танку. Да, тактика ведення бою була доволі неоднозначною, так як від СТ не було отримано нічого. Мобільність і Матильда – це взагалі слова антоніми, тому що, 24 кілометри максималки вперед при не надто, і це м'яко кажучи, хорошій потужності. Це сильно, це потужно і це капець як неприємно. Хоча, як кому. Мій екіпаж кидав цеглину на педаль газу і розбігався з танку на ходу. Я вас прошу, який там хід вони мені говорили, і поверталися уже десь ближче до вогневих рубежів. Напевно, сама печальна ситуація, яка могла спіткати цього Брауні, це коли ти залишився 1 в 5, чотирьох розвалив, але при цьому через те, що ти катався, десь на центрі карти зараз знаходишся, а в тебе на базі якраз то стоїть твій останній п'ятий противник. Так сказати, фатальна помилка, автоматична поразка. Треба зауважити, що броня була ультимативною лише у топі. Техніка п'ятого рівня, до прикладу, шила Матильду без особливих труднощів. Та й дирокола при повному ХП серед рівнів вище ніхто не боявся. А що там боятися? 55 одиниць шкоди спайки. Звісно, періодичність накидування вражала, особливо до оновлення 1.10, де додали і переробили обладнання, плюс забрали у мілкорівневих танків змогу ставити досилач. Коротше, до того патчу Матильда видавала по пайці кожну 1,7 секунд, а це 34 постріли у хвилину. При цьому мала одне із найкращих пробиттів на базовому снаряді серед СТ. Якраз її пробою і вистачало на пробиття собі подібного агрегату у команді противника. Нехай стабілізація виглядала опосередковано, але час зведення і лютий процес настрілювання, ну або ДПМ по-іншому, якось балансили це діло і знову ж таки в топі робили великобританця дуже грізним противником. Більше проблем, аніж зі стабою, було тільки з оглядом. Як і Hetzer, Матильда у дефолті була сліпою. Настільки, що залишитись проти зрячого динамічного противника, який не упорюється, означало або нічию, або поразку. Особливо страшно залишатися було проти якогось Т-67. Наступний випуск відкриватиме саме він.
Ідеальна ситуація – це коли вам вдавалось кудись забитися, закривши при цьому доступ до бортів і корми, а противники в тупу виїжджали під вас. І якщо в плані накидування, пробиття нічого не змінилося станом на сьогодні, то по броні величезні знаки питання. Та й за динаміку пересування говорити не варто, зважаючи на тривалість боїв на даний момент. Останній гість із спогадів у роликові, на якого також вплинула голда, це ПЗ КПФВ 2 AUF G, або, можливо, ви його знаєте під іншою назвою Джедай. І вона дуже промовиста, думаю, всі бачили кадри із «Зоряних війн», де світловим мечем відбивалися снаряди із бластерів. Так от тут те ж саме робила і робить кругова проекція броні. Насправді, це єдина машина за три випуски, якої у мене немає і не було. Тому що у відкритому продажі джедай від сили з'являвся, двічі і коштував баснословні суми. А у самі бородаті часи давався лише при покупці колекційного видання World of Tanks або подарункового видання, яке й було поширене на тодішньому СНГ кластері. Так от, цей ПЗ свого часу був на вершині усіх топів. І якби у нашій грі створювався посібник по отриманню колобків, то на першій же сторінці виведено в рамку було б фото саме джедая. І це взагалі не перебільшення. Наявність такої машини у команді вже давало плюс 70% до перемоги, якщо не всі 100. При кількості боїв у 3 мільйони гравцям на ньому вдавалось утримувати 65% вінки свого часу. І запорукою такого успіху виступало неймовірне бронювання для техніки третього рівня. Лоб корпуса 80 мм. І це мова про номіналку, але там і без приведеного вистачало чим танчити однокласників. Борта і корма 50 мм. І якщо ви думаєте, що башта слабша, то помиляєтесь. Ті ж самі 80 фронтально і по 50 по всій іншій круговій проекції. А тепер уявіть, що це був час, коли голда була за голду. Хоча, будемо чесними, коли преміальні снаряди тільки ввели за срібло, їх однако юзали зачасту лише на тесті і досить таки рідко на полі бою у тривіальному рандомі.
Незважаючи на вище сказане, машина мала найкращу броню на рівневі. В додаток ще й хпшок найбільшу кількість у 260 одиниць і нормальний огляд 320 метрів. Повірте, на третьому рівні цього достатньо, щоб світити собі самому. І да, до речі, джедай був ЛТшкою. У ВГ уже тоді були проблеми із класифікацією. У тарані німець майже завжди перемагав. І зазвичай без особливих проблем. 18 тонн маси! 18 тонн маси, ви вдумайтеся, все його існування було при ньому. Але тут має місце нюанс, сам джедай ну дуже рідко кого протаранював. Причину вже здогадались? Вся проблема у динаміці. Максималка вперед у КПЗшки складала 31 кілометр, але і їх через малу кількість кобилок побачити не було змоги, і не дай Боже підійматися під гору. За цей час гравець міг реально зганяти у Німеччину і відгуляти Октоберфест. Та й гармата моментами ставила палиці у колеса. На базовому снаряді грати навіть проти ЛТ було ще тією задачею. 23 мм в основі, 46 мм голда, а ще треба було враховувати, що це кулеметна техніка, і на дальню дистанцію, не таку ж велику, снаряди банально зникали, і це був самий невигідний преміум танк, тому що якщо ви грали голдою, то мінуса були на голову вищі за самі марнотратні бої на десятках. Ну уявіть, у барабані 10 снарядів, КД барабану 2,5 секунди, а ціна кожної пайки 400 срібла. Уявляєте, як страждала економіка на аккаунтах володарів цього агрегату? І от ми знову повернулися до стратегії ведення бою. І знаєте, як вона виглядала у моменти, коли я тільки-но починав грати у цю гру? Значить, джедай на хімках шукає неподалік від бази тихе, спокійне місце, де можна зашарітися, і очікує, поки не залишиться один в енну кількість техніки. Повірте, йому було плювати навіть на 9-10 противників, тому що, на відміну від Матильди, його не хвилювало взяття у коло, однако майже ніхто і корму не міг йому пробрити. І таким чином і фармились колобки на джедаї. Що ж сталося зараз? Засилля голди, той самий Т-127 може з легкістю прошивати джедая, зайшовши в борт.
МТЛС подарунковий, чи як він там, чисто в лоб попускає німця, при тому, що другий навіть на голді майже нічого не може йому протипоставити. Все, епоха пройшла. І хоч джедай може, потрапивши в абсолютний топ із ботами робити тих самих колобків, але це уже не та тотальна зверхність, як багато років тому. І на цій уже не дуже позитивній, але ностальгічній ноті ми будемо завершувати уже другу частину. І повір, на наступні випуски машин претендує чимало. Тому не будь байдужим, підписуйся і ділися у коментарях своїми олдовими спогадами. І поки будеш очікувати продовження, велкам у плейлист «Вперед у минуле». Там є чим порадувати тебе, і він у майбутньому буде тільки збільшуватися.